А так хуй знає.
Кажеш, легко, як коли є бажання, а там неможливо, там чи є так,
Точніше.
А ти кажеш, що ні, коли нема бажання.
чи ні.
Ну.
Да.
Ну, а я кажу так, коли є бажання.
От і люди і підтримують або мене, або тебе.
Або ти хочеш заробляти, або не хочеш.
Ми зараз і побачимо.
Тут дуже важливо ще не брати стереотипи наших батьків, бабусь і не сприймати цю тему як «О, як важко заробляти гроші, це стільки складнощів, це мені треба, о, дуже багато справ».
Заробляти гроші легко.
Ні, просто понизьте важливість цього процесу, шукайте себе, знайдіть ту сферу, в якій вам комфортно. В інтернеті є просто масу, безліч безкоштовної
Ну добре.
Дивись, я
Просто
інформації.
підтримую повністю.
один приклад, один приклад.
Ідіть в ці курси, ідіть в цю безкоштовну інформацію, розвивайте себе, наглядність, дивіться постійно зі своєї сфери, питайте ці знання, шукайте, хто як робить, хто на чому розвивається, і просто прогресуйте і ставайте найкращим.
Так, а дай сказати, пожалуйста.
Так ви ж казали, можна я теж буду казати?
Коротше, ні, просто тобі це легко казати,
Да?
Ну от.
тобі це легко так сказати. А якщо я зараз заблокую Інстаграм, ну, наприклад, ти не можеш співати, ну, якась є причина, ти не можеш співати.
Да, окей. Окей.
А що ти ще вмієш?
Я буду ставати або візажистом, або стилістом по волосам, або стилістом, або знімати контент.
Ну от, і візажистом, прикинь, ти цілий день на зйомках, це
Да,
Братан, а можна ти
складно.
і я кайфую від...
запитання? Можна запитання одне?
Дивись, якщо просто... Можна тут один момент, ти просто так сказав, не наче бути співачкою чи бути блогером, це просто, знаєш, сидіти на дивані і нічого не
Да, я ж підсказав.
Ні-ні, я кажу просто, що і коли ти підеш, я забрав те, що ти вже вмієш, і в тому, де вже тобі легко, і хочу тебе онурити в якусь професію, де ти буде
робити. Блін, чесно, я інколи сиджу,
А навіщо туди йти?
Якщо умовно немає скілів цього, він просто
о, там, в трейдинг те саме, або ще щось.
Бля, вона каже, що от таке чувство, ніби типа співачка і блогер, це там типа легко і вся хуйня.
забрав якісь
Не легко, но, блядь. Ну, менталка страдає, тяжко, типа, просто психічно вивозити всю хуйню, бути веселим тоді, коли ти не хочеш бути веселим, робити то, ну, типа, ну, ви поняли, це типа, ну, блядь, клоуни, вся хуйня, і типа людям піднімати настрій треба завжди, независимості від того, чи тобі хуйово, чи ні. Єдине, ця залупа. І коли мені отакий момент хуйово, я думаю, блядь, я заїба. І я отак вспоминаю, нахуй, як я на барі, в мене ноги гнилі. В мене, їбать, грибок, сука, в мене отакі резинові тапочки були, я перезувався. В мене починали смердіть ноги <laughs> через 15 хвилин після того, як я їх вдівав. Ви поняли, там пізда. Я охуєвав. І ти 13 часов пиздуєш, носиш ці стакани, треш, я такий, а, блядь. Та я нехуй делать, сейчас что-то сниму, ви поняли? Ця хуйня вертає, типа, блядь.
предполагаємі.